Розв'яжемо рівняння двома способами. Один такий. Ми бачимо ліворуч знаменник 8, а праворуч бачимо знаменник 2. Давайте зробимо так, щоб знаменник був теж 8 праворуч. То треба помножити на 4 чисельник та помножити на 4 знаменник. Ліворуч х поділити на 8, а праворуч 4 поділити на 8. То ми одразу бачимо відповідь: х дорівнює 4. Другий спосіб. Ви, мабуть, знаєте основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів пропорції. Що воно таке, ті крайні і середні члени пропорції? Давайте запишемо знак ділення не рискою дробу, а отак: х поділити на 8 дорівнює 1 поділити на 2. То крайні члени оце. Зрозуміли. І далі продовжуємо розв'язувати рівняння: 2х дорівнює 8. Поділимо на 2, поділимо на 2. Ми самі обираємо, на що поділити. Нам х треба знайти. Х дорівнює 4. Дуже цікаво.